Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір понині, кажуть в Україні, здоровенькі були. Діти, я хочу вас зараз запросити на заняття з математики.
Добрий день, добрий день! Мене звати Оленка, я спортсменка. Я дуже полюбляю фізичні вправи і грати в різноманітні фізичні ігри. Але сьогодні я в гості до себе запросила своїх друзів Сашка, Сергійка, Світланку, Даринку і Маринку. Але я не знаю, чи вистачить мені е, приладдя спортивного. Ви допоможете мені в цьому розібратися?
Ой, Оленка, допоможемо, наші малята гарно вміють рахувати. Тож давай своє приладдя, ми будемо рахувати, а ти трошечки посидь і зачекай. Ми зараз швиденько впораємося.
Добре.
Малята, давайте з вами зараз пригадаємо, скільки друзів Оленка запросила до себе в гості, щоб з'ясувати, чи вистачить приладдя. Пригадуємо, як вона казала, прийде Сашко, Сергійко, Світланка, Даринка та Маринка. Порахували, скільки малят прийде в гості до Оленки? Так, їх прийде п'ятеро. Ось скільки гостей прийде. А ще ж буде з ними і Оленка змагатися. Тож додамо ще одиничку, одна Оленка. Малята, скільки у нас вийде разом дітлахів? Ви вже порахували? Гадаю, що так. Шість. Всього буде шість малят. Тобто нам треба, щоб усього було по шість. Зараз ми це з вами і порахуємо. Малята, ви послухайте загадку і відгадайте, яке приладдя приготувала Оленка для друзів. Він забавний і смішний, разом скаче він зі мною, спритний, стрибає, як зайчик, смугастий, круглий м'ячик. Так, це м'ячик. Давайте разом порахуємо, скільки ж м'ячиків підготувала Оленка. Ось як багато підготувала Оленка м'ячиків. Які гарні, красиві. Давайте зараз порахуємо. Подивіться, футбольні м'ячики. Рахуємо, малята. Один, два, три, чотири, п'ять. Якою цифрою ми позначимо м'ячики? Ми їх позначимо цифрою п'ять. А ще Оленка підготувала ось такий яскравий волейбольний м'яч. Та додамо, скільки їх? Один. Поставимо знак додати.
Позначимо наш м'яч цифрою один. І дорівнює. Давайте порахуємо тепер усі м'ячики, скільки їх всього. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість м'ячів. Ось так. Як ви гадаєте, малята, вистачить м'ячів усім гравцям? Я гадаю, що вистачить. У нас шість м'ячиків і шість дітлахів будуть гратися. Слухаємо, малята, наступну загадку. Щоб витривалість силу мати, треба їх до рук узяти та займатися, стрибати, силу м'язів набирати. Що ж це за приладдя таке? Відгадали? Так, це гантелі. Мабуть, Оленка з друзями будуть робити вправи з гантелями. Давайте порахуємо, чи на кожного вистачить. Подивіться. Ось які яскраві, рожеві такі. Мабуть, вони для дівчаток. Давайте порахуємо, скільки рожевих гантелей у нас. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири. Позначимо цифрою чотири. А ось іще є такі синенькі. Давайте порахуємо, скільки їх. Одна, дві. Дві, мабуть, це для хлопчиків. Поставимо знак додати. Позначимо цифрою два, дорівнює. Давайте з вами перерахуємо, скільки ж всього гантелей. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість гантелей. Ось позначимо цифрою шість. Цього приладдя Оленка теж зібрала стільки, як треба. Вистачить усім малятам. Тож крокуємо далі, малята. Наступна загадка. В боулінг граємо, м'ячем їх збиваємо. Хто це такі? Згадали? Так, це кеглі. Давайте порахуємо, скільки ж їх Оленка підготувала. Дивіться. Ось. Рахуємо. Ось так. Ось такі сині є кеглі. Давайте порахуємо, скільки їх. Одна, дві, три. Всього три. А ось ще є такі зелені.
Давайте ми їх порахуємо. Скільки їх? Одна і три. Теж три. Давайте поставимо між ними знак додати. Теж три зелених. Дорівнює. І тепер ми їх перерахуємо усі разом, малята. Одна і три, чотири, п'ять, шість. Всього шість. Гадаю, ви теж зрозуміли, що й кеглі вистачить усім малятам. І остання загадка, малята. В теніс нею граємо, м'ячик відбиваємо. Це хто така? Так, це ракетка. Ракетка для тенісу. Давайте ж порахуємо, скільки ракеток підготувала Оленка. Ось дивіться, є яскраві такі, жовті. Порахуйте, скільки жовтих ракеток. Дві жовтих ракетки. Молодці. Позначимо цифрою два. Але є і такі ось гарні червоні ракетки. Давайте порахуємо, скільки у нас червоних ракеток. Порахували, діти? Одна, дві, три, чотири. Так, чотири. Давайте з вами додамо знак додати. Позначимо червоні ракетки цифрою чотири. І тепер порахуємо ще раз, скільки ж всього ракеток. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість ракеток. І позначимо їх цифрою шість. Ось, малята, ми з вами перерахували все, що підготувала для ігор та заняття Оленка. І що ми побачили? Що вона молодець, правильно порахувала. Всього вистачить на всіх малят. Вони зможуть дружно погратися. Діти, а давайте пригадаємо з вами склад числа шість. Це що таке? Це кількість будь-яких предметів, яких є шість. І допоможуть нам в цьому ось ці м'ячики. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість м'ячиків. І як ми можемо взяти шість м'ячиків? Можна зробити один У нас зліва буде один м'ячик, а справа, давайте порахуємо, один, два, три, чотири, п'ять. Один і п'ять. Давайте так і запишемо. Один і п'ять. І у нас вийшло всього шість. Ще як ми можемо зробити з вами? Можна зробити два м'ячики. У нас буде зліва один, два. Два м'ячики. А скільки буде справа? Один, два, три, чотири. Позначимо два і чотири. Як ще ми зробимо? Якщо у нас зліва ще один м'ячик з'явиться, скільки їх тепер? Давайте порахуємо. Один, два, три. Зліва три м'ячики, а скільки справа? Один, два, три. Три і три. Давайте запишемо і так. Ось три і три. Ще давайте зліва додамо ще один м'ячик. Тепер скільки у нас зліва? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Зліва чотири, а справа один, два. Так ми з вами зараз і позначимо. Чотири зліва і два справа. А разом їх шість. І ще зліва додамо один. Рахуємо, скільки тепер зліва у нас вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять зліва і лише один справа. Так, з вами позначимо п'ять і один. Ось, малята, ми з вами склали склад числа шість.
Ось ми все і порахували. Тримай. Дякую. Тепер я впевнена, що ми з друзями весело проведемо час. А тепер я пішла їх зустрічати. До побачення!
До побачення! Ось, малята, і скінчилось наше заняття. До побачення, до нових зустрічей!